Шановні колеги, учні, деякий час назад на своєму каналі я розпочав великий цикл відеоуроків, об'єднаних загальною темою задачі з параметрами. Розпочав я з курсу основних типів і видів задач, який так і назвав «Курс один. Основні типи і види». Зараз вже знято і оприлюднено десять таких роликів цього першого курсу. Серед глядачів мого каналу, що мені дуже приємно, є досвідчені вчителі, які багато років працюють у математичних класах. Розумію, що для них, ну, не дуже багато цікавого буде і корисного в цьому курсі один, вони багато чого знають, безумовно, і вміють. Тому хочу паралельно із курсом один почати курс два, який назвав «Задачі з параметром», курс два, вибрані методи розв'язування задач підвищеної складності. Тут хочу процитувати свій підручник, нехай це і не скромно, але от в підручнику алгебра десятий клас профільного рівня, тут в мене параграф, по-моєму, п'ятий, задача, да, рів, п'ятий параграф рівняння, один пункт рівняння, саме рівняння з параметрами, і написано, при цьому кожне таке рівняння є, тобто мається на увазі рівняння з параметром, є по-своєму унікальним, тому універсальних методів розв'язування рівнянь з параметрами не існує. Ну, мабуть, правильно написав, думаю, що аналогічна фраза є і у підручниках інших авторів при розв'язуванні задач з параметрами. Тим не менш, деякі способи, методи розв'язування задач з параметрами треба і можна систематизувати, що ми спробуємо зробити у курсі два. У другому курсі ми розглянемо складні задачі, ну, скажімо так, складніші, задачі складніші, ніж у курсі один, або набагато складніше. Думаю, що кожний метод, який я буду готувати, може займати, ну, не один урок, це точно, може займати і два-чотири уроки, може навіть більше, тому що я поки що далі першого методу не, не планував. Це не швидка робота, і ролики курсу два будуть з'являтися, якщо все буде добре, циклами, відповідно до розглядуваних методів. Дуже сподіваюся, що вони будуть корисні як учням-старшокласникам, так і всім вчителям. Створення роликів таких, ну, за даною тематикою, за тематикою задачі з параметрами, є досить затратною в плані часу справою. Тому прошу підтримати ролики лайками, позитивними коментарями, тому що це враховує YouTube. А можливо, дехто захоче стати спонсором мого каналу. Вже перший, перший цикл другого курсу, який називається «Інваріанти», запланований, інваріантність, інваріанти, як це застосовується при розв'язуванні задач з параметрами, він запланований. І сподіваюся, скоро з'явиться на моєму YouTube каналі.
Сподіваюся, що вам буде це цікаво і корисно. До зустрічі!